Всім привітики, зірочки! З вами Софік. Зразу вибачаюся, звук може бути іншим, тому що я це роблю в іншій програмі, тому що тільки я монтую, е, трошки ліміт в часі. Так. Що ж, це питання-відповідь. Сподіваюся, що вам сподобається це відео. Якщо так, то нагадую, там можна коментар написати, наприклад, все таке. Що ж, не буду довго тягнути, починаємо. Спочатку я буду зачитувати питання з телеграм-каналу, до речі, можете підписатися, там дуже комфортно, я там активнічаю. Що ж, переходимо до питань. Го відеочат кожен день. Хто це писав? Признавайтеся, ну серйозно. Сорян, у мене я трошки зайнята. Скільки тобі років? Мені тринадцять. Е, якщо б ти не знімала YouTube, то куди б ти пішла знімати? Я не думаю, що я б взагалі пішла б знімати на якусь іншу платформу, тому що для мене YouTube є найкомфортнішою, мені там найзручніше е, виражати свої думки. Е, на яку літеру починається е, твоє місце, де ти зараз живеш? Ні, я, я вже, мені вже цікаво, хто це писав. Е, привіт, привіт. Е, що б ти хотіла знімати до Роблоксу? Я не думаю, що б взагалі я починала бажання знімати. В мене воно почалося саме, коли я почала грати в Roblox, дивитися, що інші люди по Роблоксу знімають. Тому, ну, зараз я вже розумію, що я б, можливо, б щось з малюванням зробила б. Чи там, наприклад, в'язанням, іншими моїми, скажімо так, хобі. За кого? Ти за Мілок чи за Дарусю? Я на всі сто відсотків за Мілок. Де ти живеш? В місті чи в селі? До того, як я виїхала, я проживала в місті, зараз я проживаю в селищі міського типу. По суті, місто маленьке, але по кількості населення це село. Тому тут же вважайте, як хочете. Е, так, на це питання відповіла. Я буду пропускати питання, які вже були. Софік, ти допоможеш мені добити Горді? Зараз я стараюся грати, купити гроші на скіни. Як я після того, як отримала Горді, та я його отримала за тиждень. А я зараз якось трохи зробила для себе паузу в Денді, але зараз я почала знову, тому я думаю, що так. Але дістрактити більше вам не буду, я таку помилку знову повторювати не буду.
Е, а можна двадцять п'ятого грудня буде відеочат? Домовились? Я думаю, на канікулах я буду через день проводити, якщо не щодня. Так? Ну, на зимових, на зимових, ви не подумайте. А можна буде зробити спам на Новий рік, на великий? Тільки якщо на великий, дозволю. Софік, ти зрозумієш, від кого це? Ні. Я сиділа, реально довго думала, від кого це може бути, у мене купа варіантів. А якщо ти не зрозуміла, хто, то дам підказку, підписалась до трьох ка і завжди вірила, що, що ти набереш, мабуть, багато підписників. Гарна підказка, нічого не зрозуміло. Що ж, далі. У тебе нове повідомлення. Що тебе надихнуло знімати відео? Я побачила, як інші люди знімають Roblox українською мовою, і це мене змотивувало зробити теж щось таке, зробити вклад в цю сферу. Коли я починала, не так багато людей, як зараз знімало, і насправді це дуже круто, що зараз люди підписуються не тільки по причині тому, що ти знімаєш українську, а й тому, що тобі взагалі подобається, що робить ця людина. Як ти ставишся до хейту? Люблю, цілую, обнімаю, хай його буде побільше, тому що хейт – це що? Це актив. Але якщо його забагато... У мене ніколи не було такого люда. Мене не хейтять, тому що я до нього нейтрально ставлюся. Е, які поради можеш дати початківцям? Початківцям не дивитися на перегляди. Це, мабуть, найбільше. Не дивитися на актив. Типу, можна порівнювати, що у тебе набирає більше, що менше, але не здаватися чисто за активом. Тому що треба ставити собі пріоритети. Ти хочеш знімати для себе чи для когось? Ну, от особисто я зробила для себе, тому я зараз роблю розмовне відео. Витрачаю на нього купу часу, але не факт, що комусь воно зайде. Так, далі. А скільки часу в середньому ти витрачаєш на одне відео? На шортс десь півгодини, ну і плюс, поки я знаходжу ідеї, це теж немало часу. А на довге години дві, можливо, навіть більше. То залежно, яке довге відео. Чи є якийсь контент, який ти хотіла би створити, але ще не наважилась? Багато довгих відео. Е, і летсплеї. Я прям дуже хочу знімати летсплеї, мені це подобається, це було б дуже прикольно, це була б гарна зміна людям з Ютубу за стрімів, але, але я, я ще не наважилась. Я пробувала, але потім просто в мене не доходили руки все то монтувати.
Чи є у тебе улюблений формат контенту? Довгі відео, загалом, летсплеї, ну, типу, мені подобається і дивитися, і так. Де ти народилася? Я з Херсонської області, та й самого Херсону, але, ну, зараз не там. Е, де ти заробляєш, купляєш робукси? Я заробляю робукси в Microsoft Rewards. Якщо буде когось цікавити, я постараюся зробити це відео найближчим часом. Але в мене вже в списку три довгих відео, які я хочу зробити хоча б восени. Що б ти хотіла зробити на мільйон підписників? Хтось прям забагато в мене вірить. Якщо в мене колись буде мільйон, я не думаю, що в мене колись буде мільйон людей. Якщо в мене буде десять тисяч, це вже буде дуже круто. Якщо в мене буде сто тисяч, я, я не вірю в те, що в мене може бути сто тисяч, не знаю, що в мільйон. Але в теорії, я б, думаю, з вами б хотіла зустрітися в реальному житті. Чи ти хочеш поїхати за кордон? Не прям горю бажанням, я не можу сказати, що це прям якась моя мрія, але е, до одної людинки я б хотіла поїхати. Кого з тварин ти найбільше любиш? Раніше я любила кроликів, але зараз котики – це моя любов. Так. Е, пропускаю одне питання, найцікавіше питання буде наостанок. Яка в тебе була реакція на початок війни? Дякую за таке питання. Е, моєю реакцією е, в перший день я якось, поки всі так колотилися, якось хвилювалися, переживали. Я пам'ятаю, що тоді в мене були онлайн-урок, і я так завжди це згадую. Тоді вчителька молодшої школи, я тоді в четвертому класі була, вона так якось спокійно провела той урок. Ну, мені тоді так здалося. Всі так якось цей, а потім тільки коли я вже лягла спати ввечері, я справді зрозуміла, що ну, от почалась війна. Чи важко тобі вести канал? Насправді так, це важко. Тому що ти насправді дуже багато часу витрачаєш на канал, особливо телеграм-канал, дивитися коментарі, якісь шукати ідеї, ем, якось реагувати на різні слова, якось не відставати від інших. Насправді це важко, але м- я не трохи не жалкую про це. Е, ти е, чи хотіла би мати хлопця чи ні? Ні. Типу, на, на дуже-дуже далеку перспективу, так, це було б круто мати стосунки, але вже в дорослому віці, коли я буду розуміти, Буду мати якісь плани на життя, скажімо так. А зараз я просто не бачу в цьому сенсу. Я не хочу мати стосунків на двох днів. Окей. А тепер переходимо до питань з Ютубу. Перше питання. Якщо б у тебе було десь більше тисячі робоксів, що б ти зробила? Я б зробила багато мерчу. Я б купила якийсь скін. І я б, думаю, я, хоч і невелику, але там, не знаю, п'ятдесят робоксів я, можливо, б розіграла. Скільки тобі відповідала? Ем, а що тебе надихає знімати свій канал? Мене насправді дуже багато речей, але, мабуть, основне, що я б хотіла виділити, це мої підписники, мої зірочки. Тому що максимально приємно бачити вашу підтримку, я, як ви виділяєте свій час, вкладаєте, вкладаєте своє серце та душу, ніби в те, що ви й не маєте. Е, дуже приємно бачити, що лише якісь там відео якоїсь там дівчинки на YouTube, тобто в даному випадку мене, можуть зробити інших людей, хоч трошки більше, але щасливими. Е, як ти навчилась монтувати відео? Ніяк. Е, просто я спочатку монтувала ваншот. До речі, це відео я теж роблю тут, тому що тут є непогані можливості, непогана якість. Е, з часом я більше часу монтувала ваншот, потім я перейшла, мені моя однокласниця порекомендувала Wink, в якому я зараз і монтую відео. Тому з часом якісь моменти, речі, та я не можу сказати, що я прям добре монтую. Типу, мені дуже-дуже ще далеко куди є іти. Любиш тваринок? Так. У тебе є брат чи сестра? Ні, я лише двоюрідний брат. Яка твоя улюблена гра, не рахуючи Roblox? Я взагалі не так часто граю, але, але навіть не знаю. Типу, поза Роблоксу я не дуже в щось так граю. Е, важко, важко. Можливо, можливо, якась гра проходжування чогось. Я, наприклад, недавно грала в гру, е, де ми маємо пройти історію, і ми подорожуємо в часі там. Коротше, прикольненько. Ем, так. Е, що або хто тебе надихнув знімати зірочки, а почати е, інші роблоксери? Е, чи є в тебе якась дуже крута ідея, але ти її не можеш е, зняти? Якщо так, то чому? Е, довгі відео. Чому? Тому що мої старання не, принесуть стільки цікавого. Наприклад, от мої історії в Беррі Авеню, вони дуже мало кому подобались, хоча я на них реально дуже багато часу витрачала. Е, як це зараз я коли ставилась до хейту, вже говорила. Е, чому знімаєш саме Roblox? Roblox не так важко знімати, та й тут більшість ком'юніті дуже добрі люди. Яка твоя мрія? Мрія мати котика. Мати котика, ну, типу, в мене є своя кімната, але мати власну кімнату. Е, тому що зараз я проживаю не вдома, я б хотіла б мати вдома, ну, бути вдома. Е, скільки тобі років? Мені тринадцять, вже говорила. Е, скільки б ти хотіла підписників? Багато. Так. Е, чи ти граєш в Brawl Stars чи Minecraft? Ні, не граю. Де монтуєш? Зазвичай в Wink. Хто твій улюблений блогер? Прям улюбленого виділити не можу, але якщо рахувати поза Роблоксу, то я зазвичай дивлюся. Ну, чи мені просто подобаються самі відео. Це м, історії на ніч, е, смішно не буде, м, паляниця. І ще когось хотіла назвати, секундочку, дайте згадаю. <laughs> А, і Ніка Каруза. Так. А скільки в тебе робуксів? Сім. І то я, мабуть, п'ять виділю на конкурс, якщо хтось обере цей приз. Скільки тобі років? тринадцять, говорила, коли у тебе день народження чотирнадцятого грудня. Е, любиш грати зі своїми підписниками? Ха, звичайно, обожнюю, вони ж такі добрі, завжди мене чують, ніколи не перебивають. Е, як би ти почувалася, якщо б на твоїх очах всі підписники зникли? Якщо саме відписалися, в контексті відписалися, б бігла писати в підтримку YouTube, тому що, як мінімум, на мене підписаний другий аккаунт, але якщо в real life, не знаю, я, можливо, почувала б провину в цьому, якщо б чисто мої підписники зникли. Якщо б тво-, в тебе була тваринка, як ти б її назвала, а якщо є, то як звати? Якби у мене була б, я б назвала кішечку, я хочу собі котика дуже сильно. Я б назвала її Муся. Ну, Муся, ну як не назвати Муся? Так, і от те питання, яке я відклала. Ти чай? Я мала давно вам признатися, розказати правду. Так, я чай. Що ж, зірочки, величезне дякую вам за усі ці неймовірні, цікаві питання. Сподіваюся, що в цьому відео ви дізналися щось про мене нове.
Е, побачимося з вами зовсім призовсім скоро. Також, якщо вам сподобалось відео, та можете лайкнути, підписатися, коментик написати довгенький. Буду дуже вдячна. Що ж, не буду затримуватися. Гарного вам дня, побачимося зовсім-зовсім скоро. З вами була ваша Софік та усім па-па-па-па.